Будемо починати годину наступною інформацією. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц застеріг, що правитель Росії Володимир Путін у своїй агресивній зовнішній політиці не зупиниться на Україні. Мерц заявив, що Путін зацікавлений у фундаментальній зміні кордонів у Європі і відновленні Радянського Союзу в його колишніх кордонах. Це, на його переконання, становить величезну загрозу, зокрема й воєнну, для країн, які колись були частиною цієї імперії. За словами Мерца, подальша допомога Україні та єдність Європи у стратегічній співпраці з Британією є пріоритетами у зовнішній та безпековій політиці. Важливо також якомога довше зберегти NATO, ефективність якого вже неодноразово ставилася під сумнів президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Відзначимо, у Берліні станом на зараз тривають перемовини між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. Ці зустрічі зосереджені на обговоренні гарантій безпеки для нашої держави. Вони розпочалися напередодні і продовжаться сьогодні за сповіщеннями інформаційних агенцій о дванадцятій годині за київським часом. Пані та панове, народний депутат України від фракції Європейської солідарності Володимир Ар'єв на живому зв'язкові з прямим каналом цим ранком. Володю, доброго здоров'я, раді вас бачити і спасибі, що знаходите для нас час.
Доброго здоров'я.
Ви спостерігаєте, ясна річ, за тим, що відбувається у Берліні, і ясне діло, що бачили історію від Reuters, та які, посилаючись на власні джерела, обізнані з ходом перемовин, сповістили про те, що от нібито Володимир Зеленський може запропонувати таку конфігурацію, як відмова від вступу до NATO на обмін гарантованих чітких гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки і наших союзників.
Давайте почнемо з того, що Зеленський як гарант Конституції не може вільно розпоряджатися Конституцією. Не його це повноваження, не він приймав Конституцію, а він має зобов'язаний дотримуватися її і е, зробити так, щоб е, всі дотримувалися основного закону, а особливо по його вертикалі. А в Конституції України чітко записаний курс України на Європейський Союз і NATO. І тому, якщо дійсно президент відмовляється від записаного в Конституції курсу від NATO, то Україна тоді має негайно відмовитися від такого президента. Тому що людина, яка зневажає Конституцію, не може очолювати державу.
Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, що ми можемо відкласти вступ до НАТО на певний час, не відмовитись, а відкласти, не піднімати це питання в обмін на залізобетонні гарантії, то тоді так можна буде розмовляти, тому що це не означає відмови від нашої стратегічної мети, або тоді треба міняти Конституцію, збирати на це триста голосів. Спойлер, ніхто не дасть на це триста голосів. І не можна міняти Конституцію під час дії воєнного стану. Що далі треба робити? Треба в даному разі разом із нашими європейськими партнерами, які прикривають спину українській делегації, послабленій суттєво корупційним скандалом, бо не треба було красти і в таких масштабах. Але вони нам зараз можуть допомогти добитися саме гарантій. Тому що запевнень більше, як там англійською мовою assurances, а нам не, не вистачає. Ми не можемо їх приймати. Запевнення вже були не один раз. І всі ці безпекові а, угоди, які а, помпезно Зеленський підписував з іншими країнами, ми бачимо, вони, як зараз, якщо зараз йдеться про те, що дійсно потрібні гарантії, значить всі ці безпекові угоди нічого по суті не значили, а були лише таким от піарним, формальним кроком, а ні до чого нікого не зобов'язуючи. Тому захист України, а якщо США наполягає на цьому, а я нагадаю, що саме Сполучені Штати наполягали на тому, щоб Україна відмовилась від ядерної зброї і суттєво скоротила конвенційну зброю, то Сполучені Штати мають взяти на себе відповідальність. Інакше це країна-шахрай, яка добивається від інших поступок, а потім просто обманює ці країни, коли йдеться про питання їхньої безпеки. І тому зараз мені, в принципі, байдуже, хто на чолі Сполучених Штатів. Трамп, Байден, Обама, Буш. Це Сполучені Штати Америки. І коли це підписував Клінтон, він брав на себе зобов'язання певні. І навіть зараз ми бачимо, що ці зобов'язання, вони, виходить, що нічого не варті. Тому що якщо Трамп е, каже, що він не хоче давати ніяких гарантій, а assurances, запевнення, е, виходить, що, як нам говорять, так ми ж нічого нікому не винні, то на що ми маємо приставати? На якісь ефемерні речі? Ні, не маємо. Але і відмовлятися від НАТО в будь-якій формі, публічно чи е, в письмовій формі, ми теж не повинні. Нам треба зараз з всіма можливими силами отримати гарантії Україні безпеки, причому такі, як я вже давно казав, які отримав свого часу Тайвань, які є частиною е, законодавства Сполучених Штатів, як е, Тайвань, е, е, Тайвань Friendship Act. Я не пам'ятаю точно, як він називається, але це є частина е, законодавства Сполучених Штатів, що США зобов'язані допомогти Тайваню оборонятися. І от якщо буде це частиною законодавства Сполучених Штатів Америки, якщо це буде частиною законодавства країн, які входять до Європейського Союзу, бо якщо ми вступимо до Європейського Союзу, то ми приєднаємося теж до статті, яка е, говорить про те, що інші країни Є С мають допомогти тій державі, члену Європейського Союзу, яка зазнала збройної агресії. От допоки ми не є ні членом NATO, ні Європейського Союзу, нам потрібні ці залізобетонні гарантії. Саме гарантії. Інакше це все обернеться до того, тим, що Росія отримає зняття санкцій, Росія отримає можливість відновлення співпраці. Ось уже ми бачимо, що Трамп готується приймати у себе на гольф-полі в Мар-а-Лаго саміт G двадцять, G два, Великої Двадцятки, і Росія в переговорах там в, серед організаторів, тобто вони, в принципі, не відмовляють, значить, Putin або хто приїде до Сполучених Штатів у візиті в США, яке очолюватиме Велику Двадцятку. І якщо так, то це означатиме, що Putin і Росія отримують можливість поновити свою економічну і фінансову потужність, яка суттєво зараз постраждала внаслідок війни проти України. І якщо Україна в даному разі при можливостях, які будуть надані Росії, не отримає можливості захиститися, ну то у нас будуть великі проблеми. Нам тоді треба однозначно нова влада, яка буде чітко розуміти, що у нас немає іншого виходу, як витрачати великі кошти на армію, на військово-промисловий комплекс, інакше Україну розчавить Росія, яку, до якій допоможе встати з колін знову. Тому в даному разі я абсолютно впевнений, що президент не має права відмовлятися від NATO, а якщо йому потрібні переговорники, які не замішані в корупційному скандалі, сильні переговорники, то він може про це сказати. Інша справа, він про це не говорить. І отут от питання, чому? Але це питання треба ставити до самого Зеленського.
Ну, от, знову ж таки, бачите, журналісти, тільки не знаю, чи всі, мають можливість спілкуватися із президентом держави тепер в інакшому форматі та і голосовими повідомленнями. Володимир Зеленський відповідає на питання. Тут інша справа, дійсно, щоб у переліку цих питань були і ті, про які ви, Володю, говорите. А що стосується цієї теми, про яку ми з вами тільки що вели бесіду, і Ройтерсу, який, ну, так тлумачить репліки Володимира Зеленського, знову ж таки, це не підтверджено, да, це за сповіщенням саме цієї агенції. Опівдні сьогодні буде розпочато, знову ж таки, за регламентом другий день перемовин. Будемо за наявними фактами вже спостерігати і на підставі цих фактів і ваших, значить, міркувань з цього приводу теж залучати і ними озброюватися для того, аби висновки робити. Коли ж говорити, завершуючи з вашого дозволу цю тему про позицію Сполучених Штатів Америки, пригадаєте, минулого тижня Дональд Трамп казав, що присутність американської делегації на цих перемовинах буде можливою тільки тоді, коли буде зрозуміло, що якогось ефекту можна буде досягти. В інакшому разі, ну там були різні формулювання, вони зводилися до того, що якщо спростити дуже, не хочеться марнувати час. Американська делегація присутня. Чи це є ознакою того, на вашу думку, що дійсно на столі є якийсь прям вже, ну, майже узгоджений проєкт рішення, з яким в сторони воліють чи роблять все можливе, аби вийти з цих перемовин?
Дивіться, я дивлюся не на той стіл більше, я дивлюся більше на те, що робить і які сигнали подає ворог. Тому що ми зможемо з Сполученими Штатами, з нашими партнерами в Європі, з Великобританією домовлятися про що завгодно, виходити з е, якоюсь узгодженою е, позицією на ці переговори, але у мене є велике питання, чи готовий Putin піти. От, от в цьому тут же ключ. Якщо у нього ситуація економічна така, що він не може продовжити війну, але говоримо про те, що ми вже давно говоримо про те, що є багато ознак про катастрофічну фінансово-економічну ситуацію в Росії, то тоді ми побачимо, що він піде там певним чином на зустріч для того, щоб, як ми вже щойно обговорили, відновити фінансово-економічний стан і посилитися відповідно військовим для того, щоб потім знову почати цю ж війну.
Тому це один варіант. Другий варіант – це Путін, який дає, знову ж таки, через свого посла у Великобританії, там нещодавно було інтерв'ю у нього на британському телебаченні, де е,
Оце про капітуляцію, так?
саме так, і каже, що нам потрібні не переговори, нам потрібна капітуляція України.
Угу.
Якщо е, Путін готовий продовжувати війну, то він буде її продовжувати. Він не отримає капітуляцію України. Він не отримає того, що бажано, що, що бажає, але, звичайно, для України це буде дуже і дуже складний час. Тому ось у мене два варіанти. Перший варіант – у Putin все погано, і він іде тоді на переговори, і що б там тоді вже не пропонували, тоді е, вже треба буде розглядати. Або ми не, все, що запропоновано, воно буде як, скажімо так, на основа для майбутньої переговорної позиції, бо рано чи пізно Putin доведеться припиняти війну, і я абсолютно впевнений, що дотиснути, якщо...
Зараз поновлюємо зв'язок із Володимиром Ар'євим. Я думаю, що ага, я, я думаю, що все, все в порядку. Та, це була секунда. Продовжуйте, Володь.
Я все.
Ага, все, тут, <laughs> тут тоді зрозуміло, тоді зачерк поставимо на цій темі зовнішньополітичній, яка прямо дотична, абсолютно прямо до України, та і будемо знову ж таки міркувати над цим, але після того, як обговоримо з вами і внутрішньополітичні процеси, з вашого дозволу, це буде наступною частиною нашої бесіди. Пленарний тиждень розпочинається, правильно я розумію, на цьому тижні. Даруйте за тавтологію, але так, як вже є. Який порядок денний та і чи у цьому порядку денному буде змога віднайти час, а головне волю про вирішення кадрових питань, чи все ж таки е, тут оптимізму є мало? Розкажіть нам, будь ласка, і знову ж таки е, поясніть, яким чином і фракція Європейської солідарності буде впроваджувати цей новий пленарний тиждень, адже попередній ми бачили, ви блокували трибуни, ми багато говорили і пояснювали саме чому, яке цілепокладання ваша політична сила значить, вкладала у цей процес.
А, дивіться, в даному разі ми ще не знаємо, який буде порядок денний, бо ми розуміємо, що є там пропозиції до порядку денного, вони різноманітні. І там серед цих пропозицій, наприклад, є Обкладання податків з електронних торгівельних платформ. Тобто все, що купується там на O L X, там на інших платформах, має обкладатися податком. Ось такий законопроект. А на даний момент ніяких, взагалі, швидше за все, ніяких кадрових рішень не буде. Чому? Тому що ніхто притомний, підкреслюю, притомний, не хоче йти зараз до Зеленського в команду. Бо вони розуміють, що будуть вимагати робити справи, які далекі від закону, будуть вимагати брати участь в корупції, а якщо раптом що, ніхто нікого не захистить. Це перше. Друге, а із, навіть якщо би зараз ми хотіли поставити туди, всі разом об'єднатися і поставити в уряд найкращих фахівців, які будуть, з якими будуть згодні всі. Ну, уявимо собі, що мудрості, якої насправді у Зеленського немає, а раптом з'явилася вона і е, вирішили робити коаліцію е, національної єдності суто для призначення е, техно, уряду технократів, які би могли виводити Україну з е, тої прірви управлінської, в яку загнала влада Зеленського, то ще спробуй технократа такого умовити, тому що е, на сьогоднішній день для державної служби це є, наприклад, довічна тавро під назвою ПЕП, так, Political Exposed Person. Тобто політично значуща людина з моніторингом цієї людини до кінця життя. Люди, які фахівці, люди, які цінують свою свободу і не фінансову, фінансову в тому числі, вони не хочуть бути під ковпаком до кінця свого життя. Це може бути найчесніша людина. Абсолютно. Але кожного разу це дійсно створює величезні проблеми. Тому що якщо там, наприклад, навіть от мої колеги скаржилися в одному з державних банків, у них рахунки до півтори тисячі гривень, а скинула дружина чоловіку і заблокували карту. Ну, ясна річ, що потім пояснити все можна, але це купа зайвих років, нервів і, і втраченого часу, і плюс обмеження, обмежених можливостей. Тому в даному разі тут треба міняти в тому числі і ці умови, домовлятися про це. Тобто, ну, це в ідеальному варіанті, але наразі найголовніше, що не вірять люди порядні команді Зеленського, а непорядні вони хочуть.
Просто їх не візьмуть. Ну, тому що вже вони за, за командою Зеленського, за їхніми призначеннями зараз дуже-дуже активно стежать наші західні партнери. І якщо вони будуть замазану якусь в нехороших справах людину тягнути на ту чи іншу посаду, то від цього буде залежати напряму фінансування України. А щодо європейської солідарності, ми будемо, як завжди, вимагати е, все, що е, вимагали раніше. Зараз ми будемо обговорювати і писати, оскільки президент підписав бюджет. Ми будемо е, зараз е, реєструвати законопроекти щодо зміни до цього бюджету, зокрема перерозподілу коштів на підвищення зарплат військовим, на те, щоб підвищити податки на ігорний бізнес і дати можливість додати до гроші до е, тих, що не вистачає на оборону, а не вистачає мінімально триста мільярдів гривень. Ми будемо багато дуже е, зараз писати законопроєктів щодо перерозподілу саме е, всієї, е, всієї і видаткової, і прибуткової частини бюджету. Тому це буде наша зараз мета, ми, це буде зараз наша робота. І я думаю, що ну, зараз <laughs> цей, а, після того, як уже слуги вони проголосували, цей тиждень буде швидше таким уже розслабленим, і я не думаю, що монобільшість може зібратися для того, щоб ухвалювати якісь дуже серйозні рішення. Ви ж самі розумієте і ви самі бачите, як провладна більшість поводить себе на засіданнях Верховної Ради, і що вже після пару годин після початку засідання більшість з них розчиняється, в принципі, і прийняти рішень вони не можуть.
Як ми з вами, Володь, та й не тільки ми з вами ще до повномасштабного вторгнення та часто в іронічному контексті вживали цю словосполуку «давайте вже після свят», та, але зараз вона набуває такої гіркої, гіркої присму, гіркого присмаку іронії. З вашого дозволу ще про кадрове питання. Ось що хотів вас запитати і запросити поділитися своєю думкою на прикладі того, що от зараз, ну, без перебільшення, всі українці відчувають та позбавлення можливості, м'яко кажучи, у достатній кількості мати електричну енергію вдома та почасти і теплом вже десь е, також впливає те, що немає очільника профільного міністерства на е, роботу цього міністерства в частині, знову ж таки, забезпечення і е, населення народу України е, електричною енергією. Я спрощено поставив питання, але зрозуміла його комплексність і можливість від, важливість від загального до часткового.
Дивіться, питання не в очільнику, а в тій політиці, яку вводить.
Угу. Угу.
А якщо Галущенко і потім його ставлениця напряму керували, коли вони енергетикою, то вони зірвали програму середньої і малої розгалуженої генерації. І саме тому ми сидимо сьогодні по багато годин без світла кожен українець. Чому? А, уявіть собі електричну мережу як величезну павутину, яка обплітає всю державу. І в генератор, в цій павутині є там генераційні установки, тобто ті, хто роблять електроенергію. Вони переважно великі. Це атомні електростанції, це теплові електростанції, великі такі, потужні. І якщо в цій мережі поперебувати або самі е, в теплові електростанції, або по атомних, то буде вже е, зовсім інша категорія е, реакції міжнародної, міжнародної спільноти, якщо бити по них, або перебити вузли електричні, тобто розірвати ці е, вузли, які перекачують електроенергію з одного місця в інше, то тоді виникає дефіцит в тих місцях, які де, де перебили. Тобто просто її туди не, вона не поступає або, або поступає меншими шляхами. Як це треба було обійти? Для цього треба було поставити малу або середню генерацію, тобто вплести маленькі електростанції, які нам давали американці, які нам давали японці, де, ну, там дуже багато країн е, давало нам можливості. І навіть якщо перебивають всі, от стоїть електростанція в Києві або в Одесі, якщо перебивають всі підстанції, які ведуть електроенергію до міста, то всередині міста стоїть така електростанція, яка рятує. Просто вона дає можливості, принаймні не повного блекауту, або не навіть там не, не тривалого блекауту, а коротких блекаутів, поки не, не відремонтують магістраль. Це так пояснив дуже просто, да, намагався пояснити. Так от, ця програма була свідомо зірвана, і Галущенко, і, е, і наступниця продовжувала цю ж саму політику. Я невдовзі розповім про про те, як саме Галущенко це зривав, і навіть коли нам партнери постачали безкоштовно електростанція, від нас вимагалося тільки дати місце і підготувати все споруди з захистами для того, щоб установити ці електростанції, і встановлювати їх теж мали наші партнери за свій кошт, то Галущенко особисто, особисто казав, що нам це не треба. Попри те, що навіть було рішення Ради національної безпеки і оборони, де одним рядочком просто було, що потреба в розгалуженні малій і середній генерації. Тобто це був свідомий саботаж. Галущенко, як людина Деркача, нинішнього героя Росії, близька до Деркача, як уже встановлено навіть у плівках прослуховування НАБУ, він свідомо, на мою думку, шкодив Україні. І саме тому ми сьогодні сидимо без світла. Оце роль міністра енергетики. Тобто в даному разі питання не в особі, а в тому, чи особа готова буде щось робити для того, щоб енергетика була в притомному стані і для того, щоб це було в інтересах держави. Тому що тоді один, одна відмова від підпису міністра енергетики означала припинення проекту. І тому припинення проєктів із нашими партнерами щодо встановлення малої і середньої генерації призвело до того, що ми сьогодні сидимо без світла. Хто призначав Галущенка? Ми дуже добре пам'ятаємо. Зеленський ні за яких обставин не хотів його здавати, і навіть коли доводилось його знімати з міністра енергетики, він поставив його міністром юстиції.
Володю, з вашого дозволу, з подякою за е, це розтлумачення, дві коротких репліки питання. А в чому логіка е, тих державних діячів, про яких ви споминули, саботувати такі рішення, які зміцнюють обороноздатність і стійкість країни? Це перше. Та? А друге, ви сказали, що ви ще розповідатимете про це більше, де і як це можна буде почути.
Коли у мене будуть е, додаткові матеріали, я це одразу зроблю. Я сподіваюся це зробити ще до Нового року. А, можливо, навіть до Різдва. А е, як, яка мотивація? Ну, я ще раз кажу, Галущенко – це людина, сенатора Російської Федерації, героя Росії і зрадника, офіційного зрадника України, колишнього нардепа Андрія Деркача. Дуже близька до нього людина. Тому в даному разі героя Росії Деркачу за його мережу так просто, я думаю, не давав. Ця людина, я абсолютно впевнений, на мою думку, свідомо діяла проти інтересів України.
Отака от за три крапа на подумати у сьогоднішній нашій бесіді, якою ми прочиняли цей інформаційний тиждень, за що традиційне спасибі вам, Володь. Будемо спостерігати за роботою Верховної Ради і ваших коментарів, у тому числі і за тими проміжними підсумками залучати до живого телевізійного каналу «Прямий» у зручний для вас час. Дякуємо ще раз за те, що знаходите можливість бути при діалозі. Володимир Ар'єв, пані та панове, народний депутат України від фракції Європейської солідарності.